Для чого ми йдемо в партнерство і створюємо сім'ю? Не для того, щоб закрити свої внутрішні травми, трабли і дири, а для того, щоб насправді стати щасливішими, примножити своє щастя. Як би це странно не звучало, пазл на пазл сходиться, і таким чином ви чи транслюєте один одному свою травматику і починаєте затикати свої внутрішні дири, так, які тягнуться з дитинства, з минулих життів, з родової системи, там, де нас недолюбили, не хотіли і тому подібне, так, і погано ставились, наприклад, не оцінили, це все тягнеться звідти. От, і чи ви просто, коли ви розумієте, що ви працюєте постійно над собою, у вас окей, з вами все окей, у вас нормальне відчуття, ви можете бути наодинці. Дивіться, як зрозуміти, що я не закриваю, да, партнером, не шукаю в ньому тата, не шукаю в ньому там якусь вигоду в плані чого, емоційного стану, в плані матеріального стану, в плані того, щоб закрити свою самотність. Ні, людина повноцінна, вона взагалі себе класно почуває наодинці. В неї нема страху, що вона залишиться одна. Це залежить, це не тільки жінок стосується, і чоловіків теж насправді. У чоловіків іноді більше проблем, ніж у жінок, просто вони про це мовчать, тому що як нас вчили, чоловіки сильні, так, вони не плачуть. Тому зараз всі чоловіки починають з цими проблемами ходити і потрошечки-потрошечки відкриватися, бо позакривали це все. Ну, це інша тема. Але дивіться. От, і таким чином, коли вам наодинці класно, ви розумієте, що ви класна, самодостатня людина, ви себе почуваєте класно, у вас є свої хобі, навіть якщо у вас є діти, навіть якщо ви вже розлучені, так, якщо у вас було довге партнерство, не вийшло, але ви це пропрацювали, ви зрозуміли, що вже нема образ якихось старих, ви взагалі класно себе почуваєте і так, тоді до вас обов'язково притягується той партнер, який вам дає і умножує ваш внутрішній стан, ваше щастя. І знаєте, здорове партнерство, от як зараз психологи кажуть, я завжди з усіх точок зору підходжу, тому що в мене є освіти на це, у мене є філософська освіта, зараз психологічну я отримую, і, звісно, дуже багато духовної практики і духовного навчання езотеричного. І це все працює в комплексі, ми про все працюємо. І тоді ви розумієте, що якщо ви пропрацьовані в цих темах, так, до вас і така ж людина притягується. Якщо у вас є дира, незакритий гештальт якийсь, наприклад, у вас була зрада в відносинах, ви розійшлися, і дуже негативно ще, знаєте, внутрішньо, ну, як кажуть, час лікує, час не лікує, він забиває ще глибше, ще глибше забиває, ви такі, ту, закрили, такі, опа, ну, час лікує. Насправді ні. Якщо йти в практику, так, якщо йти в родову практику, в минуле життя, в регрес, і ми дістаємо цю всю травматику, треба це вичищати. Щоб наш сосуд наповнений був любов'ю, треба звідти достати негатив, образи, якісь сподівання невиправдані, так, і просто пробачити все тіло, не на словах, не мозком, а всередині, в душі. У цьому є суть того, як ми проходимо свої уроки, суть того, як ми рухаємось далі. І таким чином ви дозволяєте собі своє щасливе життя.
І ви притягуєте партнерів таких, як треба. Це здорові стосунки, так? Коли ми цілісні, притягуємо цілісну людину і класно ви помножуєте своє щастя. Так, це не без конфліктів, це психологія відносин, але насправді всьому треба вчитися. Нас батьки цьому не вчили, тому що вони самі не знали, як насправді, так? Тому не треба нікого там казати, що мама, папа, ви мені не додали. Ми всі душі обираємо своїх батьків для своїх уроків. І тому, якщо вам щось не додали, тут ви дорослі додаєте собі вже самостійно. Але при цьому всьому треба розуміти просто, що все в ваших руках. І якщо ви хочете класного партнера, треба внутрішньо себе відчувати так. Тобто я себе відчуваю класно, я себе відчуваю наповнено, я самодостатня, цілісна, в мене класна самооцінка, не гординя, а самооцінка, так? Що я не підпускаю всяких аб'юзерів, мудаків до себе, я вже цей урок пройшла, наприклад. І от таким чином ви вже йдете далі. Якщо ви це не проходите, ви можете повторювати ці сценарії, на жаль, і дуже часто жінки задаються питанням, а чому в мене один, другий, третій партнер, і всі зради були, і от так руками розводимо, і не знаємо чому. Тому що ви десь забили цю проблему і не захотіли її діставати. Так, іноді нам боляче це дістати, але це коли ви дістаєте, ви на це даєте собі, знаєте, другий шанс, грубо кажучи, на те, що я знову можу бути щасливою. Життя на одному не закінчується, воно у вас таке може грати яскравими красками, але ці яскраві фарби, точніше, так, фарби, вони будуть залежати насправді тільки від вас, від того, наскільки ви готові брати в руки відповідальність за своє життя, пропрацьовувати себе і йти далі.